Днями лебединці стали свідками проведення акції «Україна єдина». Центральними вулицями міста простягнувся єднальний прапор-гігант і замайорив жовто-блакитними кольорами. Всі учасники акції з великою гордістю несли наш державний символ. Урочистості, присвячені пронесенню державного прапора, відбувалися на центральній площі Лебедина за участю керівництва міста та району, відповідальних працівників міськвиконкому, духовенства та запрошених гостей. Молоде покоління Лебедина з великою радістю і надією в серці на краще майбутнє висловлювало свої думки з приводу дійства, яке відбувалося в теплій дружній атмосфері.
Хочу подякувати організаторам цього такого, от, можна сказати, флешмоба. Дуже вдячні ми вам за те, що ви нас об'єднуєте з кожним разом. Ви навіть не уявляєте, яка це гордість нести наш прапор і знати, що ми єдина Україна, ми переможемо, ми молодь, майбутнє нашої країни.
Ми сьогодні взяли участь в акції «Єдина Україна». Нам дуже вона сподобалася, адже всі студенти, всі учні змогли зібратися разом.
Я побачив, що Лебедин – це дуже патріотичне місце, яке кохає свою рідну неньку Україну.
Лебедин з почестями передав естафету пронесення прапора гіганта Липовій долині. Передаючи цей символ єдності, міський голова Лебедина Анатолій Троян відзначив, що такий захід має особливе значення для усіх міст Сумщини.
Сьогодні в нашому місті надзвичайний день. Ми перейняли естафету від міста Сум. І сьогодні в нашому місті провівся захід під великим державним прапором. Це хода миру, хода єдності. Сьогодні, не дивлячись на всю суспільну політичну ситуацію в нашій країні, країні, ми сказали, що ми є українці. Ми хочемо жити на Україні, на нероздільній, суверенній, самостійній.
Очільник Липової долини Сергій Нещита подякував за гостинність, теплоту зустрічі та з гідністю прийняв цю естафету миру. Такий захід пообіцяв організувати у своєму місті також.
Ми раді прийняти і продовжити естафету, яку започаткували наші охтирчани. І сподіваємося, що ми будемо жити у вільній, незалежній, саме головне, в єдиній нашій країні під назвою Україна. Слава Україні!
Голова районної державної адміністрації Сергій Лук'яненко зауважив, що такий захід на сьогоднішній час є актуальним і дуже корисним для патріотичного виховання лебединців.
Мені ще раз хочеться подякувати всіх організаторів сьогоднішнього свята. Ще раз показало, що вишиванка – це залог успіху, залог єдності і залог здоров'я нашої української нації. І я думаю, що як буде на наш вишиванка із прапором, не тільки йтимемо на голі танки, але е, завоюємо все те, що нам потрібно, і е, будемо захищати свою країну. Слава Україні!
Старше покоління висловлює подяку організаторам цієї акції.
Ми сьогодні один народ, нам залишається зробити, укріпити три головні націотворчі базиси. Перше – мова, Церква і наша символіка.
Тож невпинна подорож нашого єднального національного символу України містами та селами рідної землі триває. І наступна зупинка прапора гіганта є Липова долина. Людмила Кабанець, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».